У Кропивницькому для вимушених переселенців з Херсонщини вже 2 місяці працює гуманітарний штаб "Вільні разом". Це спільний проект трьох громад Херсонської області. Реалізують його у регіонах, де живе найбільше вимушених переселенців. На Кіровоградщині оселилися щонайменше 9 тисяч жителів Херсонщини. Яку допомогу отримують та чого потребують, дивіться далі у нашому сюжеті.
Пані Людмила прийшла до центру допомоги херсонцям у Кропивницькому. Тут роздають гуманітарні пакунки. 78-річна жінка досі зі сльозами згадує, як довелось покинути рідний дім.
Дочка, зять, внучка.
Дочка, зять, онука з сім'єю, з дівчинкою
І всі разом живете, да?
та онук з родиною. Вже 2 роки тут. Додому хочеться.
Щодня до центру для вимушених переселенців з Херсонщини приходять з півсотні людей. У кожного своя історія.
Приїхали чому? Бо територія була окупована, і я була впевнена в тому, що мене будуть схиляти до співпраці. Мені довелося забрати маму, чоловіка і виїхати не знамо куди. Чому в Кропивницький? Тому що зупинилися спочатку в Запоріжжі, попали під обстріл, почали виїжджати з Запоріжжя, і наступним містом було місто Кропивницький. Ми тут переночували і залишилися вже третій рік.
Перший день війни вивіз жінку з дитиною сюди. У мене теща тут в Кіровоградській області. І пішов воювати. І все. Одвоював і прийшов. Устроївся на роботу, пенсію оформив. Зараз працюю.
Центр допомоги херсонцям у Кропивницькому працює 2 місяці. Тут можна отримати гуманітарну, соціальну, психологічну та юридичну підтримку.
Різні люди звертаються. Хто приходить і плаче. Всякі ситуації бувають. Потреби, записуємо людські потреби. Потім по можливості, те, що ми можемо допомогти. Хтось одяг питає, хтось комусь юридично треба допомога.
Пані Наталя і сама вимушена переселенка. Нині від її рідного будинку в Бериславі на Херсонщині лише стіни. Тому як ніхто розуміє турботи і потреби людей, що звертаються в центр.
Ми виїхали в квітні 22-го, тому що в мене була внучка 1,5 роки їй, і була ситуація СОС, ні ліків, ні продуктів, нічого не було. Треба було виїжджати. Виїхали в Кривий Ріг, вперше, коли зайшли в магазин, то це були сльози. І з власного досвіду, я кажу, ми виїхали в квітні, ну це були речі зимові. Тобто треба було повністю всім <laughs> Одягнутися, всім зібратися, згребти себе докупи найперше.
Такі центри відкриваються в областях, де найбільше вимушених переселенців з Херсонщини.
Центри працюють уже в Кривому Розі, працюють в Києві, працюють в Дніпрі, працюють в Миколаєві. Ми п'ятий центр, який відкрився. Звичайно, потрібна людям допомога, і ще більш потрібно спілкування між собою, і ще більш потрібна підтримка моральна. Ви самі бачили, приходять люди, в якому вони стані. Одні запитують, їх більш влаштовує продуктовий набор, іншим потрібна ковдра, чи постільна білизна, чи якась медтехніка, чи якісь ліки. От в цьому напрямку ми активно працюємо зараз.
У центрі також облаштували кімнату для наймолодших, щоб за потреби батьки могли прийти з дітьми. З Кропивницького Олена Бринза, Роман Круніч. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.